Грузики капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Льова та Лея будують замок з піску.
Готово! <laughs> Ого, краса!
А це катер. Їм керує червоний робот, а інші біжать наввипередки.
О!
<laughs> Хто швидше?
Обережно!
Бабах!
О! А?
Синій робот впав прямо на замок. Ти не забився? Робот у порядку, але він зламав замок.
Я вам зараз теж щось зламаю.
Капу дуже розізлився.
Стійте! Ух!
Екскаватор, не злися. Годі вже ганятися за роботами.
Ей! Це діло не допоможе. Давайте лагодити.
А ось це гарна ідея. Ви зможете збудувати замок знову та разом.
До роботи!
Капу насипає пісок.
<laughs> О.
Грузик знайшов прапорець для башти. Ку-ку, робот, допомагай. Ой, хвиля змила місток.
Лагоди, не лагоди, все одно нічого не залишиться.
Фух. Грузику, замок з піску, звичайно, зруйнується, але можна щось вигадати.
Я можу його намалювати. Буде картинка назавжди. Лея, стоп! А давай замок сфотографуємо. І мене хе, сфотографуємо.
Льово, тоді вам потрібен фотоапарат. Які деталі ти привіз? Рожевий корпус, зелена кнопка наближення, об'єктив, Екран. На ньому можна дивитися фотографії. Ремінець. Спишка, щоб фотографувати в темряві. Таймер та найважливіша червона кнопка. Вона потрібна, щоб фотографувати. Гумові накладки. З ними фотоапарат краще тримати. Акумулятор. Фотоапарат готовий.
Я перший.
Капу буде фотографом.
Посміхайтеся.
О, <laughs> машинки не встигли приготуватися. Давай ще раз. Нехай стануть біля замку.
Грузик, посунься до замку. Знімаю. Е, м.
Капу щось не подобається. Його немає на фотографії. Спробуємо ось так.
І?
Всі не вмістились в кадр.
Е, м-м. Хе, давай я. М-м.
Наш замок.
О, е,
Капу, дай, будь ласка, Леї спробувати. Вона теж хоче бути фотографом. Тепер Льова фотограф.
І грузик.
І червоний робот. Молодці. Але як зробити так, щоб на фотографії були усі?
Тут є таймер.
Точно! Треба встановити фотоапарат на штатив, запустити таймер, і тоді фотоапарат сам усіх сфотографує. Грузик, в тебе є штатив?
Ге. Льова, вибирай. А? О.
<laughs> Ви хочете повісити фотоапарат на вудку?
Хе.
Встановити на ключку? Ні. Фотоапарат ставлять на штатив. Ось так. Можна обертати його в різні боки. Їдемо фотографуватися.
Льово, подивись в екран фотоапарата та скажи, де хто має стати.
Робот праворуч. Не всі одразу. Ой. Оп. Лівіше. Стоп. Капу присядь. А, о, що? Присядь. Льова, сюди! Та швидше.
Таймер запрацював. П'ять, чотири, три, два, один. Сфотографовано.
І ще раз.
Грузики капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
У цьому будиночку мешкає Капу. Подивимося, чим він зайнятий. Екскаватор читає книгу рецептів. Привіт, Капу! Ти будеш готувати?
Так. Не видно нічого.
Через те, що в хаті темно, Капу не може прочитати рецепт. Ліхтарик. З ним все видно.
Борошно, яйця. М.
Ой, екскаватору незручно одночасно тримати ліхтарик та перегортати сторінки. А що ти готуєш, Капу?
Тістечка.
Льово, привіт! Ти їдеш у гості?
Саме так. Капу готує сюрприз. Чай на столі. Ой.
Тістечка Капу більше схожі на підгоріле печиво.
Не хвилюйся. Треба скуштувати.
Дивно. Чому ці тістечка не смачні? А тому я читав рецепт. Але було темно, не все видно. А ліхтарик? З ним незручно. Треба було холодильником підсвітити. <laughs>
Льова, допоможеш Капу?
Давай зберемо лампу.
Льова придумав, як зробити так, щоб у будиночку Капу завжди було світло. Він змонтує настільну лампу. Капу увімкне світло, прочитає рецепт і приготує смачні тістечка.
Я все знайшов, і я. Цікаво, що вони роблять?
Аби дізнатися, чим займаються Капу і Льова, Лея вирішила зазирнути у вікно.
Ось болтики і батарейки.
Льова й Капу збирають настільну лампу. Важка основа. Прикрутимо до неї деталі болтиками і гайками, які привіз Капу. Зберемо плафон. Прикріпимо його на місце. Встановимо батарейки. Не забудемо кнопку вмикання. Готово? <laughs> Дивися, усім хочеться знати, що відбувається у Капу вдома.
Ох,
Лампа не світиться.
чекай-но, ми ж лампочку забули, але я знаю, де її взяти. Заодно сміття викину. Гей! <laughs> Підглядати, здається, недобре. Та ми... не, не ми. Ми хотіли допомогти. Я привіз лампочку. Так, Грузик говорить правду. А роботи хотіли сміття викинути. Правда ж, роботи? Роботи.
Ха! Дякуємо за допомогу. Заїжджайте. Капу, дивися. Так, ти не лише лампочку знайшов.
Машинки, дайте Капу лампочку, щоб він не засмучувався.
Дякую. Вмикай. Чудово. Давайте вже готувати.
Як добре все видно. Борошно, яйце.
Треба помішати.
Роботи, занадто швидко.
Формочки.
Покладемо в них тісто.
Ти куди?
Роботи, не варто їсти сире тісто.
Тепер потрібно почекати. Давайте тим часом помиємо посуд. А я, я буду спостерігати за тістечками, щоб не підгоріли. Готово. Як смачно пахне! Потрібно додати крем. Готово.
Які гарні тістечка вийшли. Молодці машинки.
Грузики Капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Це будиночок роботів. Ще дуже рано. Робот, ти вже прокинувся? <laughs> Доброго ранку. Що там? Сюрприз! <laughs> Робот не розуміє, що це.
Привіт, роботи! Це ж яйце з сюрпризом. Синій робот кидає яйце вниз. Бабах! А, ось хто розфарбовує яйця з сюрпризом. Це Лея. А Льова їй допомагає. <laughs>
Привіт, Льово! Привіз деталі? Привіз.
Деталі потрібно заховати в яйця.
Закривай! Поїхали ховати сюрпризи.
Льова та Лея будуть ховати яйця з сюрпризами, а їх друзі Капу, Грузик та роботи будуть ті сюрпризи шукати. Думайте, куди покласти яйця.
Так. Одне яйце сюди. Одне сюди.
Леї не сподобалося, як Льова заховав яйце. Дуже просто.
Ге, так краще. Заховав.
Екскаватор Капу виїжджає з гаража.
О. Ге. Цікаво.
Грузик також знайшов свій перший сюрприз. <laughs> Куди роботи котять своє велике яйце?
Дивіться, що я знайшов. І я.
І роботи.
<laughs> Це яйця з сюрпризами. Давайте їх відкриємо. М-м.
Грузик, буде весело. Що у Капу? Вагончик. А у роботів? Деталі дороги. А у грузика що?
Ем.
Ще вагончик. Зберемо дорогу.
Вагончики встановлюйте на рейки.
А де ж інші детальки? В інших яйцях. Але їх треба знайти. Ура!
Всім дуже сподобалась ця ідея. Вперед за сюрпризами. Грузик шукає яйця попід деталями зламаних авто. Щось таке кругле. Яйце? Ха-ха, це фара.
Ем, знайшов?
Так, молодець. Ой, а що робить Капу? Він не шукає яйця. Готує.
Я готую свій сюрприз.
Це будуть шоколадні яйця. Дуже смачні. Мм, смакота. А ось ще одне яйце з сюрпризом.
Е-е, о,
Обережно, роботе, вставай. Лею, допоможеш роботам?
роботи, холодно. Тут нічого немає. Тепліше, тепліше, холодніше, гаряче.
І фіолетовий робот знайшов яйце. Час все розкрити. Паровозик. А що в тебе, грузику? Вагончик. Рейки та міст.
О, а де Капу? Сюрприз!
Екскаватор привіз друзям смачні яйця шоколаду.
Давайте запускати потяг. <laughs> Ту-ту! <laughs> Ту-ту-ту!
Як весело! Всім дуже сподобався день з сюрпризами.